Цієї ночі безпілотники уразили хімкомбінат в Тульській області. Губернатор підтвердив, що внаслідок атаки на одному з підприємств в Новомосковську пошкоджено трубопровід з природним газом. Тим часом в місцевих пабліках росіяни пишуть, що пожежа виникла на заводі «АЗОТ», а він є найбільшим російським виробником аміаку і азотних добрив. Зокрема, виробництво могли використовувати в військових цілях. А пізніше російські медіа повідомляли, що жителів села Грицове, що розташовано за десять кілометрів від заводу, евакуювали. Також додам, що, крім того, цього ранку від гучних вибухів прокинулися в Липецькій області Р Ф. Після п'ятої ранку жителі міста Єльць почули сирену. Губернатор регіону Артамонов повідомив про падіння Б П Л А в промисловій зоні. Мешканці Єльця в мережі кажуть, що під атакою опинився завод «Енергія», а попередня атака на нього була днем раніше. Продовжимо цю тему з військовим експертом і речником Української добровольчої армії Сергій Братчук з нами на зв'язку. Пане Сергію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Пане Сергію, одразу почну з такого, можливо, різкого питання. Сьогодні, коли вночі була на Київ ця атака, я бачила, що в пабліках деякі люди писали про те, що це нам відповідь така ось за ці всі прильоти на заводи росіян. Що б ви відповіли тим людям, які таке пишуть?
Ви знаєте, в дану хвилину, відповідаючи тим більше на таке запитання, жалкую, що цих ударів по Російській Федерації ще недостатньо багато, щоб виснажити російську економіку, російський оборонпром, для того, щоб виснажити, власне, Росію в її агресії проти України. Щоб було, як підсумок, менше обстрілів і столиці, а з часом вони зникли взагалі, як і війна Російської Федерації. Загалом треба сказати, що оці наративи, що стосуються так званої ответочки, ну це ж виключно російська ІПСО працює в цьому плані, це ж не перший рік у нас війни, можливо, для когось він, можливо, для когось він там четвертий рік, але з чотирнадцятого, власне, завжди Росія планує завчасно свої атаки по різних регіонах нашої держави.
Я тому і хочу, щоб ви це прокоментували. Так.
Тому е, ми таким самим чином можемо сказати, атака на Одесу е, трьома балістичними ракетами там і Б П Л А, оце була відповідь, наприклад, за е, те, що там відбувається на Російській Федерації. А комусь більше імпонує, на жаль, там говорити про Київ. Ні, ще раз хочу сказати, е, таких ударів, що ми сьогодні наносимо по Російській Федерації, треба, звичайно, більше. Сподіваюся, таке масштабування цих подій відбуватиметься. Війна триває, оце головне, що треба сьогодні пам'ятати, і е, не розслаблятися, знаєте, в тому плані, що якісь комунікації відбуваються щодо там певних перемовин, але це комунікації і все. Війна, ще раз скажу, триває. Тому е, ответочка – це саме російський наратив, і про це вкотре треба нагадати. Дякую вам за запитання.
Ще ось люди пишуть, а ось цей завод, він найбільший виробник аміаку в Росії. А яке це має відношення до армії?
Якщо ви маєте на увазі про АЗОТ, так, ми говоримо?
Так, АЗОТ, да, в Новомосковську цей хімкомбінат.
Якщо, так, якщо ми говоримо про АЗОТ, ну, доволі цікава інформація в плані того, що е, досить багато пабліків е, таких, ну, внутрішніх російських почали повідомляти про те, що евакуація в тому селі Грицево дійсно відбувається.
Угу.
Нагадаю, що це десять кілометрів, власне, від виробництва, тобто досить таки серйозна зона. А отже, щось відбувається. І люди пишуть про те, що евакуація йде повним ходом. Офіційно, звичайно, про це ніхто повідомляти не буде, ну, тому що це теж очевидно і зрозуміло. Власне, мова йде, що певне задимлення, зараз, ну, остаточно сказати про те, що там уражено все виробництво, навряд чи хтось на себе візьме таку відповідальність, треба ж провести відповідну дорозвідку, вона не відбувається. Ну, ми з вами точно зараз там не присутні, щоб подивитися на свої очі і сказати, от дійсно там уражено. Але попередня інформація говорить про те, що уражено, принаймні задимлення, давайте так точніше, знаходиться на двох агрегатних системах, це М триста, виробництво метанолу. Що таке метанол? Для чого використовується, щоб, як кажуть, пояснити буквально на пальці?
Угу. Де це в військовій промисловості?
Це використовується так. Так, цей елемент використовується для створення ракетного палива. Я думаю, що тут очевидно. Тобто, знову таки, ракет би летіло менше, якби таких уражень по Росії було більше. Ну і, звичайно, ми говоримо, що це один з елементів для створення вибухових речовин. Я не хімік і зараз формулами пояснювати не буду, але скажу так, що ці вибухові речовини використовуються в тому числі, звичайно, російською оборонкою, звичайно, при створенні відповідних боєприпасів.
Угу.
Більше того, різні компоненти також використовуються у суднобудівництві та авіації. От, тобто ми розуміємо, що на Росії взагалі ж вся система економіки і таких підприємств, вона за радянських часів ще була побудована роботою на саме оборонний комплекс. Тому, я кажу, знаєте так, можливо, дещо грубо, я зразу перепрошую, на Росії де не плюнь, там скрізь підприємство оборонно-промислового комплексу. Навіть пікарні в них вихваляються тим, що вони почали збирати, збирати дрони.
Так, так, так. Вони ж якраз так і писали, що де робили батони, тепер роблять дрони. Вони ж самі цим вихваляються.
Абсолютно, у них вся економіка, вона, знову таки, пам'ятаєте, це відомо, що макаронні фабрики, вони налаштовані для того, щоб випускати там патрони, в тому числі, бо калібр відповідний, і як дізнаються і дізнавалися про радянські патронні заводи, в тому числі, бо калібр відповідав, перепрошую, калібру макаронів. Ну, от, от таке існує і сьогодні.
Ще писали і про е, аміак, аміачну селітру, що її теж е, використовують для виробництва е, вибухівок.
Вибухів. Абс- абсолютно вірно. Навіть я вам скажу більше, коли мова йде там про е, добрива мінеральні, то все те, що пов'язано з мінеральними добривами, в тому числі окремо як елементи використовуються, в тому числі для створення вибухівки. Е, це очевидні речі. Тут можна дуже е, швидко, навіть базуючись на своїх шкільних знаннях хімії, все це перевірити і зрозуміти, чому саме такі ураження відбуваються. Звичайно, ще раз скажу, ми починали цю розмову, хочеться більшого, але подивіться, наскільки точно ці бойові комарі працюють. Вони вражають саме установки, ті, які це санкції не працюють, до речі, дуже швидко відновити неможливо, тому що, відповідно, треба обладнання, яке надходить, як правило, з-за кордону. Звичайно, Росія використовує там треті країни. Це тема окремої розмови, як це все надходить на Росію. Але, тим не менш, це треба знайти, треба завести, треба відремонтувати. Ну і, звичайно, це зупиняє хоча б на певний час виробництво. Дуже сподіваюся, що по азоту так само ці певні проблеми у них виникнуть. Хотілося б, кажу, ще більше, але знову-таки враховуємо наші ресурси і сьогоднішні можливості. Думаю, завтра буде ставати більше.
М, Ще е, писали про м, Липецьку область, завод «Енергія» в Єльці. Е, Там теж виробляють щось для іскандерів.
Не лише іскандери, там ще й кінжали, ті самі відомі, власне, і те, що там виробляється, також використовується це від маленьких, умовно, там пальчикових батарейок, так званих, до великих акумуляторів. Вони використовуються, до речі, і в військовій авіації Російської Федерації, зокрема, там тісне співробітництво з конструкторським бюро Сухого.
Угу.
Тобто ці всім відомі сушки, які збиваються нашими військовими, перш за все, силами оборони, але от ці акумулятори, вони є і в цих літаках в тому числі. І подвійний такий удар. Бачимо, що і тут російська математика знову себе виказала, до речі. Вони збили, зокрема, там два безпілотники, але чомусь щось впало на територію промислового виробництва, нічого не пошкодило, але відповідні служби працюють. Ну, тобто, цей алгоритм дій підказує, що все-таки там щось відбулося. Нагадаю, що це вже була друга атака протягом двох діб.
Так, ну і бачите, це удари по підприємствах, які працюють на військову промисловість. І от е, пишуть медіа, ви говорите, що завод в десяти кілометрах, е, село евакуювали. Сьогодні вночі прильоти були по будинках і школах у нас. Е, без якихось заводів в, в мікрорайонах.
Ну, очевидна російська, російська практика, так само, як по Одесі напередодні прилетіло в портову інфраструктуру, де виключно працюють з гуманітарними вантажами, в тому числі ми знаємо, що там працюють відповідно і крупні компаній, які займаються морськими перевезеннями. Ви знаєте, що Одещина і Одеса, зокрема Одеський порт, це великий хлібний хаб, в тому числі для країн Африки, для країн Азії.
Міжнародний там.
І це сьогодні очевидно, що ворог таким чином впливає, намагається вплинути на продовольчий ринок, тому що це очевидно, Росія хоче там повернути своє місце економічне, але цього поки що не вдається.
Ще таке питання було в соцмережах, що якщо дрони долітають аж туди, на територію Російської Федерації, по конкретному заводу, то е, чому, бо пишуть про те, що, мовляв, дуже себе спокійно і вільно почувають окупанти на окупованих територіях, і е, є там певні е, теж їхні заводи і е, теж їхні підприємства для військового виробництва.
Є якісь такі певні технічні проблеми, не все запитання почув, якщо можна повторіть, будь ласка. Я зрозумів, що летять на територію Російської Федерації, чому не б'ємо по тимчасово?
Так, тобто вони туди долітають, та, а люди запитують, а їхні підприємства, які є на окупованих територіях, вони починають там все більше цього розвер... розгортати, і якщо є можливість точково, конкретно по е, якомусь так заводу е, діяти, то е, м, пишуть про те, що вони себе вільніше почувають на окупованих територіях, чим у себе в Росії.
Ну, по-перше, треба сказати, що багато з території тимчасово окупованої Донецької і особливо Луганської областей ворог вивіз на Росію. І саме підприємствами під час так званої АТО з чотирнадцятого року багато підприємств сьогодні працюють вже на російській території за російськими паспортами, скажімо так. Тому, звичайно, ці удари наносяться по території Російської Федерації, перш за все. Ну, навіть я скажу так, що в самому запитанні є е, виключно, скажімо так, підтримка сил оборони, тому що точкові удари, це абсолютно вірно. Сьогодні дуже так хірургічно працюють сили оборони, наносять удари саме по е, важливих вузлах того чи іншого підприємства. Ми з вами про це сказали. Ви розумієте, так само не гірше, ніж я, який би геволт на болотах піднявся, якби ми там били, не дай Боже, по мирних громадянах. Хоча по тих об'єктах, які забезпечують життя е, цивільних окупантів, усіх росіян, я би все-таки, можливо, частіше бив. Але це моя суто суб'єктивна така точка зору. Особливо по енергетиці.
Угу, почули. Дякую вам, що вийшли з нами в прямий ефір. Дякую, що відповіли на моє запитання.
Дякую вам.
Військовий експерт, речник Української добровольчої армії Сергій Братчук був з нами на зв'язку.